Марксистська соціологічна традиція пов'язана не тільки з самим Карлом Марксом, але великою мірою і з його послідовниками, серед яких багато відомих вчених. Переосмислення та розвиток основоположних марксистських принципів, адаптація ортодоксального марксизму до змінюваних соціальних умов своїм логічним наслідком мали виникнення неомарксизму у соціології та філософії. Серед багатьох представників цієї науково-філософської течії особливе місце займає Антоніо Грамші, італійський філософ, соціолог, журналіст та політичний діяч, який і вважається засновником неомарксизму. До слова сказати, що в українській науці, зокрема в українській соціології, надзвичайно мало і невиправдано мало приділяється уваги саме Антоніо Грамші. Сам Грамші – це непересічна особистість і надзвичайно оригінальний учений. Основна його праця «Тюремні зошити» була написана під час ув'язнення, як уже видно з самої назви, куди він потрапив через лідера італійських фашистів Беніто Муссоліні. В той час Комуністична партія Італії на чолі з Грамші були прямими конкурентами фашистської партії Муссоліні. Комуністи не поступалися фашистам у симпатіях виборців, але вони діяли надзвичайно демократично і ліберально, на відміну від фашистів, які діяли силовими методами. В тюремних зошитах Грамші досліджує способи, з допомогою яких пануючий клас підтримує свою владу над іншими. Загалом Антоніо Грамші створює цілісну концепцію боротьби за владу та її утримання. Ця концепція потім часто стала називатися концепцією культурної гегемонії. Саме про неї ми і поговоримо у цьому відео. Як уже зрозуміло, поняття гегемонії є ключовим у працях Антоніо Грамші. Воно охоплює фактично усі сфери життєдіяльності суспільства, включаючи способи управління соціальними процесами та соціального контролю. Гегемонія як явище панування однієї групи над іншими полягає у пануванні не лише в економічній сфері, але й у культурній сфері та сфері моралі. Гегемонія – це управління економічне та інтелектуальне. Щодо культурної гегемонії, Грамші актуалізує один фундаментальний аспект її досягнення. Боротьба за гегемонію відбувається фактично у свідомості так званої маленької людини та полягає у формуванні у неї такої картини світу, яка необхідна групі, що веде боротьбу або намагається утримати свою гегемонію. До слова, сам Антоніо Грамші каже, що ця картина світу має бути мати певні ознаки релігії, тобто сприйматися не раціонально, а на віру у свідомості, да, маленької людини, маленькою людиною сприйматися не раціонально, а на віру. Таким чином, основне поле бою переноситься на громадянське суспільство, освіту, культуру та інше. Фактично, це означає створення ідеології та її розповсюдження у суспільстві за допомогою різних способів. Гегемонія як ефективний спосіб управління передбачає артикуляцію. Артикуляція – це певне проговорення, да, або визнання інтересів підвладних груп, але у визначених рамках. Грамші каже про консенсусні рамки. Артикуляція інтересів груп у складі історичного блоку – це аналог суспільно-економічної формації у Маркса, під керівництвом групи пануючої має своєю метою зняття протиріч у межах цього історичного блоку. Артикуляція інтересів груп, що знаходяться під керівництвом, попереджає виникнення їх специфічних вимог, які можуть стати фактором дестабілізації. Тобто, коли ми проговорюємо надзвичайно широке коло різних можливих інтересів, тоді імовірність того, що виникнуть інтереси, які б ми не могли контролювати з боку підвладної нам групи, знижується. Сама ж артикуляція інтересів може відрізнятися за ступенем. Задоволення інтересів якнайширшого спектру найбільш сприяє зняттю протиріч. У процесі здобуття гегемонії та її утримання за Антоніо Грамші особливого значення набуває сфера інтелектуальної та культурної діяльності. Реформа інтелектуальної та моральної сфер як факт перемоги у боротьбі за свідомість маленької людини стає основною ознакою встановлення гегемонії. Грамші детально описує механізми її встановлення і способи боротьби за неї. Якщо ми замислимо, що відбувається після кожних виборів, то ми завжди можемо побачити, що певним чином змінюються підходи до освіти, певним чином змінюються підходи до державної ідеології і так далі. Тобто змінюється загалом ідеологія, джерелом якої стає та чи інша група, яка здобуває перемогу. Становлення нового історичного блоку як носія нової ідеології, нового світогляду відбувається в умовах, коли старий історичний блок вичерпує свій потенціал і дає тріщини, через які і просочується нова ідеологія. Поширення ж нових ідей відбувається шляхом розповсюдження їх, зокрема, масовими тиражами друкованих матеріалів. Так, Антоніо Грамші пише в той час, коли друковані ЗМІ були основним засобом комунікації і поширення інформації.
Крім того, розповсюдження ідеології відбувається через інститути громадянського суспільства, до яких Грамші відносить, зокрема, і освіту. Одним із основних принципів засвоєння нових ідей є постійне повторення. Це механізм, який доведений, по суті, до досконалості сучасними засобами масової інформації, ну і, наприклад, рекламою. Але боротьба за гегемонію ведеться не лише в області культури загалом, але на її локальних рівнях. Грамші наводить приклад боротьби церкви і держави в області народної освіти. Таким чином, гегемонія може здійснюватися не обов'язково тотально, да, в межах таких великих конструкцій, як історичні блоки, але й в окремих сферах, так і відносно обмежений і короткий часовий проміжок. Отже, і боротьба за гегемонію відбувається на локальних рівнях, в залежності від інтересів груп, які ведуть за нею боротьбу. Так, наприклад, намагання влади легітимізувати певне рішення також можна розглядати як боротьбу за гегемонію, але в окремому аспекті життєдіяльності суспільства. Ну, наприклад, у 90-х роках ХХ століття після розпаду Радянського Союзу актуальним було явище приватизації. Тому приватизація стратегічного державного підприємства могла обґрунтовуватись начебто забезпеченням загальносуспільних інтересів в руслі так званих ринкових перетворень. В такому разі дуже легко якомусь новоспеченому олігарху продати державне підприємство за безцінь. Легітимація у суспільстві окремих груп людей, які осуджуються, наприклад, традиційною культурою, ну, наприклад, сексуальні меншини, також приймає характер боротьби за гегемонію, що відбувається за допомогою пропагування і поширення у суспільстві того або іншого розуміння суті справи. Гегемонія як боротьба соціальних груп за домінування у соціумі ведеться не лише з огляду на забезпечення лояльності до себе з боку усього суспільства. Боротьба ведеться і за лояльність конкретних груп, зокрема вікових. Так, у боротьбі за гегемонію, як боротьбі класів, нагадаємо, що Грамші все-таки марксист, він говорить з точки зору робітничого класу. Тому у боротьбі за гегемонію як боротьби класів одне з ключових місць у цьому процесі посідає молодь, яка в основному виступає не як самостійний суб'єкт дії, а як засіб боротьби у руках старших, внаслідок її нездатності критично осмислити кризові стани суспільства та існуючу ситуацію. Таким чином, боротьба поширюється і на боротьбу за лояльність молоді. Варто тут також підкреслити, що боротьба за гегемонію не є так званим бліцкріг, тобто блискавичною війною, швидкою війною. Боротьба за гегемонію пролонгована у часі і є війною позиційною. Це військове поняття, яке використовує і сам Грамші, і його оглядачі і дослідники. Боротьба за гегемонію як цілісний процес розкриває себе у так званих молекулярних ударах у свідомість кожного окремого індивіда та у культурне ядро суспільства або соціальної групи. Як ми вже зазначили, основним об'єктом впливу стає маленька людина і її свідомість. У маленької людини раціональність часто заміняється вірою. Таким чином, поширення ідеології передбачає перетворення її у віру, свого роду релігію для мас. Культурне ж ядро суспільства – це сукупність його норм, цінностей і певної цілісної моделі світу. З цього випливає і важливий висновок. Здатність протистояти гегемонійним претензіям ґрунтується на цілісності культурного ядра. Гегемонія не вичерпується тільки боротьбою за неї, але полягає у практичних діях пануючої групи, спрямованих на її підтримку. Вона передбачає постійну активність на її збереження, яке досягається не просто згодою підвладних груп, але їх активною згодою, тобто діяльністю, яка вигідна пануючій групі. Грамші з цього приводу пише: держава – це вся сукупність практичної та теоретичної діяльності, за допомогою якої пануючий клас виправдовує та утримує своє панування, здобуваючи при цьому активної згоди керованих. Саме ж поняття держави у Грамші таким чином включає не тільки репресивний апарат, не тільки примушування. Держава сама є гегемонією, включаючи у себе політичне та громадянське суспільство. Таким чином, держава-гегемонія дорівнює політичне суспільство плюс суспільство громадянське. Інакше кажучи, пише Грамші, держава є гегемонією, закутою в броню примушування. Крім жорстких державних механізмів інтеграції всередині історичного блоку є фактор культури, який є одним із основних зв'язуючих елементів. Саме в аспекті культурної єдності, а отже і цілісності культурного ядра, не лише класу гегемону чи загалом історичного блоку, виявляє себе специфічна роль інтелігенції як основного агента класу, що претендує на гегемонію.
Аналізуючи співвідношення інтелігенції і маси, і народу, Грамші розкриває багато соціологічних аспектів даного питання. Інтелігенція відіграє одну з основних ролей в соціально-політичній боротьбі. Вона агент того класу, що веде боротьбу. Хоча Грамші як марксист приділяв основну увагу робітничому класу та теоретичним основам революційної діяльності, все ж він розкриває загальні для усіх класів принципи боротьби, що дозволяє використовувати його теоретичні здобутки не лише робітничим класом. Питання інтелігенції для Грамші постає як одне з основних. Чи є інтелігенція самостійною групою? Чи кожна соціальна група, що виконує свою специфічну роль у сфері виробництва, створює свою інтелігенцію? Інтелігенція є основним агентом у боротьбі за гегемонію і тим інструментом, за допомогою якого пануюча група її утримує. Але що ж таке інтелігенція? З цим варто розібратися. Тому, перш ніж розглядати вивчення цього питання самим Грамші, варто відзначити те, що слово «інтелігенція», яке використовується в перекладах, це переклад з італійської, яке використовує Грамші. Таким чином, родовою ознакою інтелігенції як соціальної групи є інтелектуальна праця, що загалом збігається із звичними нам уявленнями. Але саме ця особливість інтелігенції призводить до певних труднощів. Будь-яка людська діяльність характеризується хоча б мінімальним рівнем інтелектуальної творчої діяльності, що вказує на інтелектуальність, а отже і інтелігентність усіх людей без винятку. Сам Грамші з цього приводу каже, не можна відділити гомо фабер від гомо сапіенс. Гомо фабер з латинської ми можемо дослівно перекласти як людина діюча, да, або людина створююча. Отож, говорити про неінтелігентів, по суті, неможливо. Але, хоч усі люди інтелектуали, та не всі з них виконують у суспільстві функцію інтелігенції. Грамші відходить від спрощеного уявлення про інтелігенцію, як ми бачимо, яке включає в себе лише традиційно інтелігентські сфери діяльності, такі як література, філософія, мистецтво і так далі. Кожна суспільна група виникає на певній економічно-виробничій основі, виконуючи специфічну для неї функцію у сфері економічного виробництва. Кожна така група виділяє із своїх рядів і особливу групу інтелігентів, однією із основних функцій якої є допомога усвідомленні групою своєї ролі в економіці та у соціально-політичній сфері.
Саме інтелігенти у процесі боротьби за гегемонію ведуть роботу щодо легітимації того класу, який вони представляють, його бачення реформи культурної, політичної, соціальної та інтелектуальної сфери. Для такої категорії інтелігенції, що виділяється відповідним класом, можна сказати, з себе, тобто із своїх лав, і для себе, Грамші використовує поняття органічної. Органічні інтелігенти-інтелектуали репрезентують світогляд, інтереси та потенціал того класу, з яким вони органічно пов'язані. Якщо говорити більш широко, відходити від класової структури, то ми можемо говорити загалом про якусь соціальну групу, яка виділяє зі своїх лав людей, які представляють її інтереси і артикулюють і репрезентують її світогляд. Інтелігенти легітимізують роль даного класу в історії, тобто його претензії на владу та побудову того суспільного устрою, що є бажаним для цього класу. Ідеології таким чином виникають як результат озвучувань, легітимації класу та тієї культури, носієм якої він є. Але групи органічних інтелігентів можуть знаходитись на різних рівнях, на різних полюсах протистояння. Це логічно, тому що є група, яка панує, є група, яка не панує. Можемо повернутися до Парето і сказати, що є еліта правляча і є еліта неправляча, да, контреліта. Грамші правий у тому, що інтелігенція не є соціально однорідною. Є група інтелігентів, яка відстоює інтереси правлячого класу або правлячої еліти, забезпечуючи згоду мас, тобто їх лояльність із політикою цієї групи або класу. Така інтелігенція залишається, по суті, обслуговуючою. Вона солідарна з тією частиною інтелігенції, що вийшла з самого правлячого класу і органічна для нього. А є й така група інтелігентів, що залишається з робітничим класом, хоча частина даної групи може мати непролетарське походження. Знову ж таки, якщо відійти від марксистських уявлень про класову структуру суспільства, то можемо сказати про інтелігенцію, яка представляє непануючий клас, або ще більш широко і невизначено можемо сказати соціальну групу, яка бореться за панування або панує. Хоча Грамші, звісно, говорить саме про робітничий клас як антагоніста буржуа.
Скільки б проміжних груп інтелігентів не було, основне протистояння відбувається між зазначеними двома. Вони репрезентують два протилежних класи, що претендують на гегемонію. Протистояння робітничого класу та буржуа є класичним прикладом, де саме робітничий клас є носієм нової культури і тому претендує на встановлення нового суспільного устрою. Але у Грамші така боротьба не обов'язково приймає класовий характер, як ми вже могли пересвідчитись, а може відбуватися між меншими соціальними утвореннями. До такого висновку призводить його концепція органічної інтелігенції, про яку ми говоримо. За Грамші між полюсами органічних інтелігентів є ще один тип. Це традиційна інтелігенція, яка сформована століттями та існує протягом довгого часу. Прикладами такого типу інтелігенції Антоніо Грамші називає, наприклад, духовенство, суддівську аристократію, нерелігійних філософів та інше. Крім боротьби за свідомість мас, основним фронтом позиційної війни за гегемонію є і лояльність саме цього типу інтелігенції, тобто традиційної інтелігенції. Грамші надає великого значення культурній єдності інтелігенції та маси, яка є фактично однією з основних умов здатності колективного суб'єкта здійснювати історичну дію. В основі такої єдності лежить ідеологія, яка у Грамші набуває значення світогляду, що виявляє себе у мистецтві, у праві, економічній діяльності, тобто в області громадянського суспільства. Ну, умовно можемо провести аналогії з Марксом, коли він говорив про надбудову. Точка зору Грамші в цьому аспекті в основному полягає у тому, що культурна єдність групи є одним з основних зв'язуючих механізмів. Грамші з цього приводу говорить, на різних рівнях культура уніфікується, тобто приводиться до єдиного зразка, в ряді страт до такої міри, що у взаємодію вступає більше або менше число індивідів, які в різній мірі розуміють спосіб вираження один одного і так далі. І далі він однозначно дає зрозуміти, що культурна єдність є основою для ефективної діяльності групи як колективного суб'єкта. Грамші пише, історична дія може бути здійснена тільки колективною людиною. І це передбачає досягнення культурно-соціального об'єднання, через яке множина окремих бажань з різнорідними цілями об'єднується з єдиною метою на основі рівного та загального сприйняття світу.
Це положення Грамші відкриває дорогу для широких висновків. Він дає свого роду аналітичний інструмент для пояснення багатьох явищ сучасного світу. Ідучи зворотнім шляхом, можна робити висновки, що суперечать сучасному, наприклад, лібералізму стосовно культурної багатоманітності сучасних суспільств. Ідея Грамші наштовхує нас на думку стосовно культурних засобів контролю над активністю суспільства. Не як розрізнених соціальних груп, а колективної людини, потенційно здатної на історичну дію. Якщо спільна культурна основа являє собою потужний фактор консолідації соціальної групи, координації дій усіх її членів в досягненні групової мети, що передбачається існуванням єдиного світорозуміння, тоді в основі методів міжгрупової боротьби, зокрема, лежить усвідомлення тієї обставини, що послаблення культурної єдності групи призводить до її диференціації, тобто ускладнення та розпаду, який стає можливим внаслідок культурно обумовлених суперечностей, виникнення великої кількості суперечливих цілей, які ставлять перед собою менші угрупування в рамках раніше єдиної системи і як наслідок нездатності утримувати розрізненість у так званих консенсусних рамках, а отже і задоволення усієї багатоманітності потреб. Насправді це питання надзвичайно складне, і складність його полягає, ну, принаймні, у двох аспектах, про які нам все-таки варто подумати. Перше, коли ми говоримо про формування великої кількості груп з відмінними прагненнями, цілями, переконаннями, то де у цьому випадку проходить межа між свободою і соціальним контролем за допомогою множення соціальних нерівностей та відмінностей між людьми? Якщо ми згадаємо Георга Зіммеля, його погляди на конфлікт, то ми можемо провести аналогію, що велика кількість різних маленьких конфліктів унеможливлюють один великий. Так? Тобто це являє собою певний запобіжник. Другий аспект, про який нам варто подумати, полягає в тому, де все-таки проходить межа між культурною єдністю і авторитаризмом, який, як нам відомо, завжди прагне до культурної одноманітності. Ми не будемо відповідати зараз на ці питання, але про них варто подумати. Зважаючи на сказане, можна з інших ракурсів розглядати існування багаточисельних культурно відмінних груп, в тому числі невеликих у єдиній системі суспільства.
Але повернемось до інтелігенції. В результаті її відриву від маси соціальна група перестає бути цілісною, що може породжувати таку ситуацію, коли інтелігенція та маса живуть різними життями, а отже переслідують різні цілі, при тому, що у більшості випадків маса перебуває у стані підпорядкованості. Прикладом ефективної політики встановлення та збереження такої єдності, на думку Антоніо Грамші, була католицька церква, чиї зусилля були спрямовані на попередження виникнення двох релігій для освічених людей з одного боку та решти віруючих. Хоча, на думку Грамші, церква робила це досить репресивно, встановлюючи більш жорсткі правила взаємодії груп, але не шляхом підняття культурного рівня мас до рівня еліта, тим самим фактично консервуючи соціальні нерівності. Однією із функцій тієї частини інтелігенції як особливої соціальної категорії людей, яка вважає себе продовженням історії, а не результатом процесу формування кожною пануючою групою власної інтелігенції, є трансляція нею культури минулої інтелектуальної формації, підтримка зв'язку в ідеологічній сфері із цією формацією, що стає можливим завдяки використанню однакової номенклатури понять. Це консервативна інтелігенція. Вона спроможна підтримувати наступництво інтелектуальної спадщини, але водночас не є виразником колективної волі нової суспільної групи, бо продовжує жити в старій культурній оболонці. Така інтелігенція не усвідомлює або не сприймає як об'єктивний процес становлення нової інтелектуальної формації. Крім цього, характеристики груп інтелігентів відрізняються не тільки в залежності представництва ними тих чи інших соціальних сил, але й в силу культури самих інтелігентів. Найяскравішим прикладом цієї тези є національний або космополітичний характер інтелігенції. Цьому питанню Антоніо Грамші приділив значну увагу, аналізуючи італійську інтелігенцію свого часу. Розглядаючи космополітичний характер італійської інтелігенції, Грамші актуалізує, по-перше, проблему мови. Мова може виступати і як основа культурної єдності, і як причина культурного розриву інтелігенції та народу. Такі, здавалося би, взаємовиключні форми існування мови мають значні наслідки. Середньолатинська мова, як мова церкви, що у середньовіччі мала культурну монополію, та мова загалом інтелігенції була практично незрозумілою народним масам, що розмовляли розмовною латиною. Такий очевидний культурний розрив між відповідними соціальними групами спричиняє і до виключення широких мас із процесу творення культури та її розвитку.
Таким чином, мова перетворюється на причину роз'єднаності суспільства та значно обмежує можливості народу в процесі культуротворення, його спроможності впливати, зокрема, на церкву. Грамші пише: народ бачить релігійні обряди та чує повчальні проповіді, але не може слідкувати за суперечками і за розвитком ідеології. Все це є кастовою привілегією освічених. Так, зокрема, було і свого часу і у Російській імперії, коли аристократи використовували не російську народну мову, а німецьку чи французьку, наприклад. А при тотальній неграмотності класика тієї ж російської літератури була фактично теж кастовою, адже вона була недоступна більшості. Це також і питання соціальної структури знання, адже знання фіксується за допомогою мови, яка у такому разі у різних груп різна, являючись таким чином способом закріплення соціальних нерівностей. Сама ж мова як елемент культури для Грамші являє собою головний вияв національного почуття та почуття народності, властивого інтелігенції. Таким чином, говорячи про його концепцію інтелігенції, Антоніо Грамші проблематизує явище інтелігенції, розширюючи тим самим горизонти його соціологічного вивчення. І загалом, підсумовуючи, варто також сказати, що теорія гегемонії Антоніо Грамші залишається актуальною, адже сама гегемонія як явище не зникла, і правлячі соціальні групи продовжують використовувати ідеологічні та символічні способи контролю. Звичайно, дуже часто вдаються і до силових способів. Тут не можна не згадати путінську Росію, але не тільки її.